Миколу Островського називають однією з найсуперечливіших постатей серед письменників минулого століття. Радянська влада часто приховувала та перекручувала факти його біографії.
Йшла така розкрутка ідеологічного цього образу і письменника, і персонажа роману «Як гартувалася сталь». Насправді в житті воно було значно по-іншому. Насправді йому доводилося ще більше переборювати труднощів якого такого психологічного, морального плану, тому що не все так гладко було, як нам показували в його житті.
Яким було справжнє життя письменника, розповідає міні-путівник Микола Островський під грифом «Цілком таємно». Над ним працювали співробітники Шепетівського музею. У ньому розвінчують головні міфи про письменника. Наприклад, про те, що Микола Островський народився і виріс у бідній робітничій родині, хоча насправді дід і батько Миколи Островського служили у царській армії.
Вони жили в Вілії, це була заможна селянська родина, і батько і дід Миколи Островський були унтер-офіцерами царської армії, у них була своя винна лавка, вони володіли землею, але з невідомих причин вони залишили село Вілію.
Співробітники музею розвінчують міф про те, що нібито релігія і Островський речі несумісні. Насправді бабуся Островського по батьківській лінії була донькою священника, а сестра навчалася в Острозькому жіночому єпархіальному училищі. Сам Микола Островський, як і всі діти того часу, був охрещений, про що свідчить запис у метриці. Історія цього документу майже детективна.
Тому що коли в 40, точно скажу, 40-му році після смерті Миколи Островського сестра Катерина у Вілії буквально цей аркуш у Вілії з метричної книги, вона його видалила, і він потім зберігався в Сочі, і довгий час про нього нічого не було невідомо. А вже в 90-х роках ми знали про цей документ.
Черговий міф про те, ніби роман «Як гартувалася сталь» – ідеологічне замовлення. І зразу ж після виходу роману до Островського прийшло визнання. Однак насправді це було не так.
І перший, хто почав читати книгу, це була молодь, це були комсомольці, і в бібліотеках буквально ставали в чергу, ну, є спогади 180 чоловік, щоб прочитати цю книгу. А влада взагалі не знала, хто це такий, і люди взагалі не знали, що він писав цю книгу, будучи сліпим і нерухомим.
Путівник шепетівські науковці розробили за допомогою проєкту «Промузеум» за підтримки Міжнародного фонду відродження, МБФ «Україна 3000» та громадської організації «Український центр розвитку музейної справи».
Подивитися і побачити, яким він був насправді, яким був живий справжній Микола Островський і про які саме часи він розповідав. Часи надзвичайно складні, і так сталося, що, в принципі, сьогодні, можливо, багато в чому вони прикликаються, є актуальними, і так само потрібно вміти неоднозначно сприймати, не поділяти на чорне і біле, а вміти, в принципі, дивитись і думати, і аналізувати самому.
Юрій Курочка, Володимир Паламар, Шепетівки для інформаційного випуску.